Доброго дня, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Ну і найпалкіше вітання підписникам моїм любим. Вибачайте, що рідко з вами тепер зустрічаюсь. Причина відома. Сухо, сухо, сухо. Але зібрався і вийшов трішки до лісу. 11 годин, це вже не ранок, тому я сказав доброго дня. Іду, пройдусь, подивлюсь, ще й іншим розкажу. А що сьогодні попадеться, я заодно вам покажу. Хотів сказати, що сьогодні я починаю без вірша, але бачите, воно само на ходу вискочило. <laughs> Так, зате я для любителів поезії, а їх у мене багато прихильників, я запримітив, бо коментарі на вірш мій буває частіше, ніж на гриби. Скажіть, а що тобі, діду, коментувати на гриби, як ти грибів, перепрошую, мало зараз знаходиш або й не знаходиш. Добре, менше слів, більше справ. Йдемо, буде включення, як щось попадемо. Пробачте, бо я сказав, а для любителів поезії, а потім пішов в сторону і не доказав. А для любителів поезії я собі прочитаю вірша. Ось, бо я уродженець Львівської області. І у нас у Львові 4 вересня були прильоти, були загиблі. Я цьому дню також написав вірш присвячений. Йдемо. Зустрічаємо першого грибочка на сьогоднішній день. І це у нас пані сивоїжка. Навіть дві, бо другої видно не було. Ось така одна, а ось і другенька. Ну що ж, початок є, продовжуємо наш рух. Розпочав було я, друзі, свій маршрут трошки по-іншому сьогодні. Як то кажуть, вовка ноги годують. Вчора з дитиною робив до школи уроки, приказки, прислів'я, загадки. Він обрав вовка ноги годують. От пішов на той горбочок такий добрячий, метрів 300-400 я пройшовся і пішов подивитися, що там робиться.
Нема там, отих дві сироїжки знайшлося. І тепер я повернувся вниз, назад, і йду на свої звичні території. Хоча, якщо і там гриба не буде, то, по крайній мірі, я хоч вже щось та розвідав іншого. Виявляється, що там теж нічого особливого. Бо потім буває, що мучить. А було піти подивитись там. Так. Ось я вже входжу на свої звичні території. Ну і кожний поважаючий себе грибник, як десь находив гриба, він на то місце завжди підходить. Що зробив і я, бачите? Те, що я не беру, але воно є. Красивий один, а ось тут красивий другий. Але це хіба красивий, але це не моє. <laughs> Так, йдемо підніматися по своїх горбках. О, бачите, тільки почав підніматися, а ось вам і третій. Є цього щастя, і йому не треба ні дощів, ні нічого, бачите? І всуш, і він росте. А білий наш гриб, йому потрібні кращі умови. Тому він і є цар грибів. Так, ось. Не буду підніматися, приближу трішки. Ще одне щастя покажу. О, ще один стоїть, бачите? А що я буду тратити силу лізти 4 кроки догори, як є на то зближення. Так, ідемо. Вже захекався, дідо, а що? А ще навіть не починав. <laughs> О. Ну що, друзі, я поки нічим похвалитися не можу. Окрім того, що хоч показати вам, як грибочок у лісі росте. Бачите, яка парочка тих, як я сказав, котрі я не беру. Та мій кошечок ось тих дві сироїжки і поки все. О. А отут іще воно. Бачите, хоч покажу вам, що в лісі робиться. А ні, це вже хтось копнув. Я так не люблю. Я котрого гриба не беру, я його ніколи не чіпаю. Йдемо далі.
Я надіюсь, шановні глядачі, що зараз ми почнемо щось уже разом і зривати, і кидати в кошик. Ну а поки, бачите, я сказав не раз, що ви любителі природи, хоч покажу, що росте у нас. Ось такий, бачите. Ось цей. Чим не красень. Навіть дуже, хоч до фотографії. Але поки у кошик кинути нема що. Йдемо далі. Я тут собі подумав, шановні глядачі, я ж не дядько з базару, котрий білі гриби продає, правильно? Правильно. Я маю глядачу ліс показати. Ось він. І що в лісі росте. Ось такі ростуть гриби. Ось такий. А ось тут іще два. Ну, як нема того гриба, що я шукаю, то глядачі хочуть бачити, а що ж я бачу в лісі, поки я свого гриба шукаю. А я бачу, от дивіться, і ще й отакого гриба. Так, ось такого. І всі вони дуже красиві. Навіть дуже. Так. А потім я йду, бачите, я йду і досить недалеко. Я ж глядачу маю ліс показати, а не тільки гриби. О, а тут і знов грибочок. А тут іще один. А ось тут уже величенький на бік так росте. Так, тут величенький, а тут десь ще я бачив симпатичненький. Ось. Бачите, яка досить невеличка ділянка лісу. А скільки я бачу грибочків красивих. І такий. Тут маленький поруч. Ну що зробити? Я так зрозумів, що сьогодні у нас спасительний чи спасательний круг буде березина, до якої ми зараз будемо посуватися. Можливо, щось там ще проявиться. Бо по буковому лісі я вам показав. Є, але не те, що ми шукаємо. Ну нема, нема. Але я в лісі є. А ви зі мною. Правильно? Правильно. Будуть ще кращі часи. Я все кажу, вони не за горами, тільки та гора якась дуже велика, що ніяк <laughs> за гори ті гриби не вилізуть. Добро.
Ми вже на підході до березнячка. І ви знаєте, зараз мені так подув назустріч був вітер гарненький. І так запахло осінню. Такий запах сухого листя. Ну, цей запах на словах передати неможливо. Запахло осінню. От я знаю, що до воєнних дій ми щороку їздили на море, то я знаю, як пахне море. Тільки так подує з моря, запах моря я пам'ятаю дуже добре. А це так запахло осінню. Я хотів цим з вами поділитися. Ще вроді все зелено, але вже такий запах осені відчувся. Поділився, діду. Ну і слава Богу. Давай тепер людям гриби. Йдемо, будемо щось шукати. По бучині топтав я ніжки, а тут нас ждали сироїжки. Колір салатово-зелений, вже дід наш є вдовнохловенний. Вдохновенний, <laughs> вибачте. Вдохновенний на майбутній врожай. Іду щось шукати. Так, вдохновенний на врожай. Сюди прийшов, вже хоч не жаль. Попали ми червонячка і ще одного козачка. Ось так. Бачите вже, як зразу риторика у діда міняється. Та, <laughs> грибочка побачиш, і настрій зовсім інакший. От ми вже маємо 4 сироїжки і 2 червонобривих. Добре, йдемо по березині, раз бучина мовчить. Як дід Панас вдогнохловився, <laughs> не так сказав. Ну, трохи збився. А цей червоний засміявся і через те мені попався. Бо я почув, як він сміється. І є ще один червоноголовий. Ось такий. <laughs> Коли зустрів гриби я нові, я став аж мокрий зі спини. Думав, це червоноголові, а це, панове, знов вони. Скільки їх мені сьогодні вже потрапило, бачите? А це вони. Ростіть лиш не для мене.
Побачив це, подумав, білий. Думаю, класне у нас кіно. Підходжу, друзі, так несміло, а обернув, це знов воно. І ще дещо на О. Воно. Що зробиш? Тепер подумав, точно білий. А підійшов, знов та біда. Вроді грибарик дід умілий, а попадає єрунда. <laughs> Що зробиш? Не попадають наші. Я довго підбирав ракурс, друзі. <clears throat> Хотів показати вам, які наші берізки вже жовті на фоні іншого лісу. От дуб стоїть зелений, як дуб. <laughs> А берізки вже ось які жовтенькі. На землі вже листя березового море. Так. А то все найду якийсь епізод. Бачите, які берези вже жовті геть зверху. Найду епізод, а то все було проти сонця. Аж нарешті я знайшов можливість показати от напроти дуба, вільхи, які жовті вже берези. Береза найшвидше скидає листя. І що цікаво, матінка береза, матінка наших червоняків, підосичників, вона цього року результатів не дає. Що мені дуже й дуже дивно. 7 вересня. Ого, це вже козарики носилися по повній програмі. Добро, йдемо ще трішки. Так, друзі, я вже на зворотній дорозі. Береза більше нам нічого не дарувала. І ось по дорозі знову, бачите, ось один, ось тут другий. Я пригадав, що мене запитували, чому я ці гриби не беру. Я не знав, що вони мені ще по дорозі попадуться. А йшов, фантазував. Ось. В коментарях мене питали, чому гриби ці не беру. Відповідаю, щоб ви знали. Знаю, що точно не помру.
Купатись в Нілі гонорово можна, звичайно, де-не-де. Та де гарантія, панове, що крокодил там не прийде? Це такий експромт був на ходу придуманий для порівняння. Я не знаю, може, що я задуже вже гоноровий грибник, що я маю багато грибів і завжди, але питання яке? Як я звик брати стопроцентно або залізно їстивні гриби, то я оцих умовно їстивних не хочу признавати. Ось. Умовно можна і в Нілі скупатися, але останній раз. Так що тому я їх не беру. Як є в мене кілька видів грибів, якими ми користуємося, більше не хочу. А так, відео недовге, я можу трошки поговорити, таку річ скажу. Наприклад, варю я грибну юшку. Ну, звичайно, гриби сушені намочив, потім помив, а я ще люблю так їх. <laughs> Хто пізнає то дерево, що я переступав, і ми знаходили гриби. Це воно, я попри нього вертаюся назад. Так як я казав на початку, той грибник, котрий себе поважає, він завжди проходить ті місця, де знаходив гриби. А тут я їх був знайшов 4 біленьких. Так от, я гриби помив, а потім люблю ще кинути, щоб вони кипнули, а потім ще раз ту юшку злити. А моя дружина любить на кухню забігти, тільки хап, грибочка. Я кажу, то ж сире ще. А вона любить сирий хапнути. Така я знаю, які в мене гриби. Так що він це навіть і не зварений білий гриб. Вона може і сирого з'їсти. Так що відповів, може, за дуже обширно, чому я не беру ті умовно їстивні гриби. Я тільки хочу мати в хаті залізно їстивні і все. Нема грибочка, я вже йду по старій бучині і виходжу зараз вже. І сироїжок більше не траплялося, нічого не попадало. По березині трошки покрутився ще, йду до хати. І так 3 години з гаком я по лісі походив, аж занадто. Зараз десь ще приземлюся, прочитаю обіцяного вірша і можна спускатися з лісу додому, до авто.
Друзі, я поки готуюся прочитати вірш, я хочу показати, що дід при своєму розумі, реакція є, все нормально. Просто надто мене всю війну ця тема болить. А після того, як сталося це у нас у Львові, я написав цього вірша. Я його вже публікував у Фейсбук, але коли я подивився похорон цієї сім'ї мами і трьох діточок і побачив їхнього батька, котрий залишився сам, я ще кілька куплетів додав. І зараз я вам його прочитаю вже в повному складі. Там є слово бебехи, може, комусь не зрозуміле. Це внутрішні людські, так у нас <laughs> говорять, кишки людські. У нас кажуть бебехи. Зараз я його прочитаю. Ну що, кацапе, в тебе знову свято? Ти досягнув того, чого хотів? Твоє бажання просто убивати збулося. Ти обрав сьогодні Львів. По мирних людях, що відпочивали, посеред ночі, в повній тишині, ти запустив шахеди і кинджали. Це не геройський вчинок, зовсім ні. Це тероризм. Інакше це не зветься. А головний ваш терорист в Кремлі. Та поки України серце б'ється, не буде вам спокою на землі. На фронті перемогу здобувають. Там покажіть, які ви силачі. Такі, як ви, ракетами вбивають трьох донечок і маму уночі. Ви били по Полтаві, Львову, Сумах. Де ще нагадити не встигли? Де? Та виглядає перспектива сумно, а ваш кінець вже поруч, він вже йде. Ви є непотріб, виродки, тварюки, я не знаходжу навіть інших слів. Ми вас дістанем, у нас довгі руки. Вам не простить ніколи цього Львів.
Вам 40-х мало і 50-х? Забули, як вас Львів тоді зустрів? Ми різали вас тут, совєтів клятих, і кожен зараз цього би хотів. Ми пам'ятаєм вас, руських садистів, і опиратись довго ми змогли. Ой, полягло у вас НКВДистів, вагонами ви трупи їх везли. Так, ми готові зараз битись з вами. Ми вас зустрінем, дика ви орда. Вам бебехи розкинем по парканах, і на чолі у вас буде звізда. Ви не ракети запускайте з раші. Живою силою до нас прийдіть. Ми втілимо в життя ту фразу вашу, і ми вам точно зможем повторить. Дістаньте з бункера ви свого діда, котрий накази підлі роздає, і щоб від вас тут не лишилось й сліду, бо Україна, вона була й є. 4 вересня, запам'ятайте, і не на день, на два, а на віки. Живіть в страху, кацапи, й знайте, що добру пам'ять мають козаки. Дякую тому, хто прослухав. Може, трошки вірш агресивно звучить, але все, що коїться в мене в душі, я висказав в своєму вірші. Все, панове, ми вже майже на виході, вже зовсім поруч. Ось сьогодні результат показувати не буду, бо всім зрозуміло. 3 козарика чи червоноголових, 4 сироїжки. Грибочка нема. Та як гриба зараз ще нема, я говорю сміливо, що ще нема, тому що він появиться. І ціла осінь наша попереду. То в кінці я завжди показую результат. Сьогодні я вже зачепив більш болючу тему і на такій темі вже хочу попрощатися. Бо болить мене, болить і то дуже. Я із тих дітей, котрі росли в Совєтському Союзі, котрі мухам відривали крила. Було ж, правильно, не один усміхнувся. І мушка лазила по столі, наприклад, чи по підвіконнику. І потім мені її ставало шкода, хотілося ті крила назад приклеїти, щоб вона полетіла далі. Хоч знав, що вона робить пакості і мікроби розносить. Але доброти у нас завжди в людині більше. Ну зараз такий стан під час війни, повірте мені, не хочу плакати.
Мені здається, що якби я цього кацапа піймав в свої руки, я би йому живіт розпоров і ті би кишки на руку намотував, і поки би він здихав, я би йому ці слова прочитав, спитався його, то, що я зараз встиг за тих 200 метрів написати. Я ще це скажу, що в мене в душі. Я на цій війні втратив вже досить знайомих і близьких мені людей, але війна є війна. І якщо тому маразматику кремлівському вже весь світ не дивується, то що робить руський солдат на нашій землі, а їх набагато більше, ніж цей один дебіл. І таке враження, що якби я його піймав в свої руки, скільки ненависті в мені появилося після цього удару по Львову, я не знаю, я дуже це тяжко сприйняв. Отак би ті кишки його на руку намотував, і він би мені в очі дивився і здихав, і я би його спитав. Ну що ти робиш тут, руський солдате? Що загубив ти на моїй землі? У себе там не можеш ради дати. Ти б краще йшов на того, що в Кремлі. Одна ракета, що до нас пустили, коштує, мабуть, сотню дитсадків. Чи вас там рахувати не учили? Лікарні, школи, що ти тут хотів? Отаке би його запитав, і одним кацапом менше. Друзі, на такій песимістичній ноті я завершу сьогоднішній похід. Вибачайте, що не було грибів, я забув посадити. Слава нашій нескоренній нації, слава нашим Збройним силам. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. До нових зустрічей.